На попередньому слайді ми з вами вчили, що cut out означає виключити, виключити когось з чогось, вирізати, вирізати якусь річ або вирізати щось з процесу, сісти на дієту або обмежити себе в харчуванні для того, щоб покращити своє здоров'я, то rule out більше вживається, якщо cut out означається більше переважно в розмовній мові, то rule out в діловій англійській і перекладається як перестати розглядати щось, якийсь процес або когось як можливість виключити щось або когось з якогось більш такого глобальнішого процесу, а не просто з розмови. І поїхали до прикладів. This recent wave of terrorism has ruled out any chance of peace talks. Ця нещодавня хвиля тероризму виключила будь-яку можливість мирних переговорів. Наступний приклад. The police haven't yet ruled out murder. Поліція поки що не виключає вбивство. I won't rule out a June election. Я не виключаю можливості виборів у червні. I won't rule out a June election. Наступний приклад. It's unlikely that he will run for president. But you can never rule anything out. Малоймовірно, it's unlikely, малоймовірно, that he will run for president, що він буде балотуватися на посаду президента. But you can never rule anything out. Можна собі навіть занотовувати е, такі корисні фразки. Але нічого не можна виключати. Наступний приклад. We would not rule out the possibility of re-entering the B two C market if conditions change. Ми не виключаємо rule out the possibility of можливості повернення або можливості re-entering – це повернення, а rule out the possibility of можливість чогось, повернення в даному випадку на ринок B two C, if conditions change, if conditions change, якщо умови зміняться. Наступний приклад. The management seems to have ruled out, ruled him out as a candidate for promotion. Схоже, керівництво виключило його як кандидата на підвищення.
І the C E O said she could not rule out further job cuts. Генеральна директорка заявила, що не виключає подальших скорочень робочих місць. Job cuts – це скорочення робочих місць. І а, прошу звернути тут увагу на further, дальші, подальші дії і father, батько. Дуже часто цих два слова путають, щоб їх не путати. Зробіть собі такі картки зі словами, випишіть кожне слово окремо, ось, і просто завчіть на пам'ять, і все, і дайте з цим спокій. Отже, беріть собі слово на озброєння, коли будете дивитися, переглядати новини. Дуже часто зустрічається саме в стрічці новин, в лексиці діловій. І що ж, гарного вам навчання, підписка з вас, лайк, і зустрінемось вдальше, в подальших відео.